Всім доброго дня. Дивіться, заїхали ми на одну із дилерських таких площадок. Це Toyota Service. І, відповідно, багато дуже автомобілів в них Toyota. Нас зацікавило ось таких дві є в них Kia Niro. Одна світло-сіра, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І чорного кольору рестова трьохфазна. Ну, даний автомобіль ми вже перевірили, на стан лакофарбового покриття жодних проблем немає. Як ви бачите на відео, досить таки в гарному, адекватному стані. сто сорок пробігу, два ключа, два кабеля на гарній резині. Резина в нас стоїть на Continental M плюс S, тобто все сезонна. Ззаді, по крайній мірі, досить таки в хорошому стані, передня така там п'ятдесят-шістдесят процентів. Зараз будемо встановлювати, тобто, е, яка ціна вийде у нас даних автомобілів в Україні. Навіть стоять бризовички, що теж, якби, от навіть кум підзамітив, дуже рідко, ну не то, що рідко, я ще взагалі їх не бачив, щоб вони були на передніх і на задніх бризовичках. Стан автомобіля в ідеалі. Салон, як самі бачите і на відео, також взагалі в ідеальному стані. По даному автомобілі нічого не потрібно робити, жодних детейлінгів. Приїхати, е, помити і можна віддавати будь-якому клієнту, який зацікавиться даним автомобілем. Присутній тепловий насос, комплектація мак-, максимальна, шкіра, підігріви, обдуви. М, Дисплей, правда, стоїть дев'ятнадцятого року, це ще старіша, не рестова. Ось така автівочка. Зараз будемо, е, питати, яка в-, буде виходити ціна. Кого зацікавить, телефонуйте. І також за чорну рестову.